Що вже понад два роки після рішення Дніпропетровського господарського обласного суду міська влада в особі міського голови, його першого заступника Анатолія Крупського, всіх підпорядкованих ним структур комунальних руками і ногами упираються проти того, щоб брати очисні споруди на баланс і в дійсності займатися тією справою, заради якої вони і поставлені на свої посади. А наші чиновники обґрунтовують своє небажання взяти очисні споруди на баланс міста тим, що, мовляв, кошти на їхній ремонт і приведення в належний для експлуатації стан, вони не залучені, вони не визначені в цьогорічному міському бюджеті. І це повторюється вже третій сезон з року в рік. У нашої влади не вистачає грошей для того, щоб взяти ці споруди на баланс. Це, правда, дуже дивна ситуація. А на сьогоднішній день кожен бажаючий, кожен фактично мешканець планети Земля, який має вільний доступ до інтернету і може завантажити собі таку надзвичайно корисну програму, як Google Земля, може подивитися, може спостерігати, як в районі впадіння річки Самара в річку Дніпро, в районі, прилеглому до Дніп... до Дніпропетровського м'ясокомбінату, весь час на фотографіях видно шлейф викидів брудних, стічних, неочищених вод із промислової зони і із житлового масиву Південний, які отак буквально просто із колектора в сорока метрах від берега впадають у злиття Самари Дніпра. Залежно від течії, а ви знаєте, що буває, коли гребля е, під, підпирає воду, то течія йде навспак в зворотньому напрямку. Залежно від течії забруднюються або води акваторії Самари, так званого озера імені Леніна, або основне річище, сточище річки Дніпро. Я мушу наголосити окремо, що ситуація пов'язана із невиконанням рішення суду, із невиконанням службовими посадовими особами Дніпропетровського міськвиконкому своїх безпосередніх обов'язків, вона і, і забруднення довкілля, забруднення вод річки Дніпро і Самара – це злочинні дії, зміст яких Чудово описаний в статтях двісті тридцять шість, двісті тридцять сім, двісті тридцять вісім, тридцять дев'ять, двісті сорок один, двісті сорок два, триста шістдесят сім і триста вісімдесят два Кримінального кодексу України. Повірте, це лише поверховий юридичний аналіз, і ми вже тут бачимо вісім статей Кримінального кодексу, за якими пан Крупський, пан Куліченко, підпорядковані їм комунальні служби мусили би вже нести кримінальну відповідальність.